Друзі, наші оладки пожарила, посмажила, тобто. Це щось неймовірно, швидко дуже. Е, Чи на сніданок, чи на перекус, чи дітям в школу, <clears throat> чоловікові на роботу. Гляньте, сир тягучий такий всередині. Це просто якась міні-піца. <laughs> Дуже смачно. А я поки смажила, вже три штуки захом'ячила. Оладки для перекусу. Швидко, смачно, бюджетно. І так, які продукти я приготувала? Склянка муки висипаю зразу. Але ще нам треба порізати два яйця варених, сто грамів е, ковбаски, сира твердого і цибулину. Це все порізати треба. Ось у мене є перчик консервований, порізала я вже його, приготувала. Два яйця, це в тісто, і сто мілілітрів молока. Звичайно, чайна ложка розпушувача, пів чайної ложки солі і спеції. Десь, ну, мої універсальні, десь теж чайна ложечка. Зараз це все я поріжу і будемо працювати далі. Ось, порізала я всі інгредієнти, які треба. І тепер пів чайної ложки солі ложу, спеції ще ложу свої універсальні, трішки перчику на кінчику ложки і чайну ложку розпушувача до муки і так трішечки їх у муці промішати. І все. Тепер вливаю два яйця і сто мілілітрів молока. І все. І тепер все ретельно вимішуємо. Бажано, щоб і ковбаска, і сир, і цибулька, все було порізано дрібненько. Можна й потерти, але так цікавіше. Ось <clears throat> таке тісто, суміш така вийшла. І тепер сковорідка нагрілася. Поки нагрівалася сковорідка, суміш обмінялася своїми смаками, викладаємо на сковорідку. На середньому вогні смажимо. І так смажимо до готовності. Друзі, наші оладки пожарила, посмажила, тобто. Це щось неймовірно, швидко дуже. Гляньте, сир тягучий такий всередині. Це просто якась міні-піца. <laughs> Готуйте, смакуйте, бувайте здорові. Миру, спокою всім. До побачення!